Вітаю, шановні глядачі, Христос посеред нас. До вашої уваги «Православний вісник», програма про те, як у цей складний час навчитися відроджувати силу нашої душі. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми. Чи важко бути першим? Або про подвиг преподобного Антонія Печерського. Що можна вмістити в часову відстань 7 днів? Або про минулий тиждень з життя церкви. 30 років Ольгинському собору. Це багато чи мало? Або чим вимірюється вік святині? Про ці та інші події ви почнете дізнаватися просто зараз. Але перед тим хочу наголосити про важливість вашої підтримки і для нашого вісника, і взагалі для всього православного інформаційного простору. Тож, будь ласка, не забуваймо про лайки, репости, про коментарі та побажання і, звісно ж, про залучення нових підписників. Ну, а якщо ви самі ще не підписалися, зараз саме час це зробити. 23 липня ми згадуємо унікального святого, який в пошуках істини подолав пішки тисячі кілометрів, а знайшовши її, приніс на рідну землю. Преподобний Антоній Печерський народився на Чернігівщині, потім став подвижником далекої гори Афон і згодом осяяв її благодаттю київські пагорби. Саме його вважають батьком чернецтва цілі покоління подвижників, починаючи від часів Київської Русі та й до наших днів. І саме за його принципами намагаються жити сучасні ченці. Але годі шукати ці принципи на папері. Преподобний Антоній не залишив по собі письмових повчань, натомість зробив дещо більше. Закарбував у людській пам'яті яскравий особистий приклад, що світить нам і до сьогодні з глибин лаврських печер.
Благочестивий юнак Антипа із града Любича, а саме так звали майбутнього святого, не тратив марно часу, вирішуючи свій подальший життєвий шлях, бо з дитинства мав поклик ревно служити Богові. Тому, потрапивши на святу гору Афон, без вагань прийняв там чернечий постриг. Нарекли інока Антонієм. На святій горі Афон він з покорою вчився першим крокам чернечого життя та з властивим йому смиренням приймав настанови ігумена. І коли той велів йому повертатись на Русь і започаткувати чернече печерне життя на Київських горах, не ослухався цього благословення.
Можна взяти з Патерика, коли приходили до нього преподобний Варлам, преподобний Феодосій, перші ученики, він старався них не зламати їхню чи переламати їх, щоб вони там насильно, щоб вони служили Богу. А він, знаходячи іменно ті добрі чесноти, які в людині цій, старався своїм прикладом і коротким, дуже коротким словом підсказати людині, як правильно треба поступити в різні ситуації. Тому що думаю, що ті перші монахи, які приходили, вони зверталися до нього, для того, що якби до свого наставника. І він своїми життям, іноді, може, якоюсь посмішкою, іноді, може, якимось поглядом допомагав їм справитися з тими проблемами, з тими насущними питаннями, які виникали у молодих монахів. Преподобний завжди допомагав ті, хто приходить до нього, по словам Господа Ісуса Христа, який сказав у Євангелії, що я не забороняю нікому приходити до мене. Так само і преподобний, вірячи в слова Євангелія, так само приймав і князів, тому що вони були в першу чергу люди, які шукали теж відповіді на які питання, які ми шукаємо в сьогоднішньому житті, так само і вони шукали. І преподобний їх іменно так само направляв, розказував, підказував, як правильно поступити, як правильно зробити, щоб було добре не тільки князю, але й людям, які жили в його государстві чи в місті Києві самому.
Батюшка каже, монашеське життя в обителі – це як в родині. У кожного свої обов'язки і свій послух, який виконується зі смиренням. Так було за преподобного Антонія, який власноруч копав перші печери і зібрав першу братію числом 12. Так і понині. Сьогодні лавра в силу певних обставин переживає не найкращі часи. Та монахам не звикати до всіляких негараздів, що спричинялися упродовж тисячолітньої історії монастиря. І всі вони були подолані. Треба жити з вірою, сподіваючись на Божу волю і Божу силу. І Господь все влаштує за своїм промислом.
З літньою спекою не вщухає і спека нашої боротьби за життя під мирним небом та за істину Христову. Ми виборюємо право на фізичне та духовне буття на своїй землі. І зброєю в цій війні стають не лише залізо чи вибухівка. Адже, щоби вистояти, нам потрібна та зброя, про яку писав апостол Павло. Броня праведності, щит віри та духовний меч Слова Божого. І про те, як ця зброя допомагає у сьогоденні українським вірянам, нам розповість традиційний телелітопис.
21 липня у неділю четверту після П'ятидесятниці предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершувалося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лаври, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Олега Кунаренка. Новий диякон служитиме у храмі в ім'я святителя Миколая Чудотворця на Подолі. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею. Блаженніший архіпастир побажав, щоб Господь подав вірним необхідне для земного життя і вічного спасіння, а також молитвами Богородиці мир нашій землі. 22 липня, у день пам'яті засновника Свято-Іллінського чоловічого монастиря міста Одеси, преподобного Гаврила Афонського, у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі була відслужена святкова божественна літургія, яку очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, в співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, духовенства міста та братії обителі. Під час божественної літургії підносилися сугубі молитви за мир в Україні. Насамкінець був здійснений святковий молебен перед ракою з мощами преподобного Гавриїла, після чого митрополит Агафангел звернувся з проповіддю до вірян та благословив паству.
Навіщо дорога, якщо вона не веде до храму? Ці крилаті слова можна перефразувати на сучасний лад. Чи варто будувати місто без святинь? 30 років тому на межі Дарницького та Харківського районів міста Києва народилась ще одна православна парафія. Згодом серед типових столичних багатоповерхівок постала незвичайна споруда – храм, який зовні дещо нагадує фантастичний зореліт. І не дарма, адже головною функцією храму є підносити людську душу над земними пристрастями, скеровуючи до неосяжних духовних висот. При цьому згадали ми про цей 30-річний ювілей зовсім не випадково, адже саме 24 липня ми вшановуємо рівноапостольну княгиню Київську Ольгу, яка через 1000 років продовжує через храм, збудований на її честь, просвіщати киян світлом Христової віри.
Будівництво храму – це великий соборний спільний процес, який не тільки призводить до появи нового храму, але який багато в чому змінює і стан людських душ. Якщо людині невоцерковленій потрібно пояснити двома словами, для чого потрібна церква, то відповідь проста – щоб був сильний дух нашого народу. Церква, як служителька духу, як вихователька духу народу, є інституція божественна і людська, яка покликана підносити людську особистість до найзахмарніших висот, перетворюючи людину просту на справжнього героя, героя духу. Для того, щоб церква могла справді ефективно служити цій піднесеній меті, насамперед сильним духом мають бути її служителі. Саме таким духовним лідером, героєм духу і мудрим керівником є засновник та почесний настоятель Свято-Ольгінської парафії протоїрей Всеволод Рибчинський.
Засновником і будівничим цього приходу являється знаменитий, поважний наш клірик протоієрей Всеволод Рибчинський, який побудував цей храм, який вклав в нього і свої таланти, якими Бог його обдарував, і свої вміння, і свій розум, своє серце, свою душу.
Протоїрей Всеволод Рибчинський народився 7 липня 1938 року на Київщині. Закінчивши школу, вступив до Київського будівничого технікуму. Отримавши кваліфікацію, 2 роки відпрацював за спеціальністю на Донбасі, далі продовжив свою трудову діяльність на рідній Київщині. Згодом вступив до Київського інженерно-будівничого інституту, який у 1968 році успішно закінчив і став інженером. Відмовившись від перспективної на той час кар'єри інженера-будівельника, отець Всеволод повністю посвятив себе служінню Богу і людям. Всі навики професії в подальшому все ж йому знадобилися. Руками отця Всеволода збудовано декілька храмів Київщини, і безумовною перлиною усіх цих творінь є Свято-Ольгінський собор.
Якось я служив у церкві, вона зараз називається Михайлівською. Там ми служили втрьох. Я, отець Іоанн Чернієнко і отець Василій Тарасов. Я був третім. Ну, і в мене там виникла ідея. Ти сам собі кажу, ти ж інженер-будівельник, давай, будуй, будуй щось. Я з цією ідеєю прийшов до владики Володимира Сабадана. О, кажу, стій, владика, я інженер-будівельник, я живу на Харківському масиві, ти інший Харківському масиву. О, я хотів би побудувати, Церкву, тому що на Харківському масиві немає ні одної церкви, а жителів до 400 тисяч населення. Владика зрадів, каже, ви піонер, ви перший будівничий на Харківському масиві.
Пострадянські роки ознаменувалися своєрідною відлигою у відношенні до церкви. Люди почали гуртуватися в релігійні громади. Під проводом енергійного отця Всеволода у тодішньому Харківському районі столиці на базі ЖЕКу згуртувалася молода Свято-Ольгинська парафія.
Попросився у начальника ЖЕКа, щоб він в оренду здав мені актовий зал, і в цьому актовому залі ми почали служити служби. Зразу, звичайно, мало хто знав, так було мало людей, але згодом було і до 100, і до 200 душ. Великі свята було повний зал людей. Мало того, влітку ми служили на вулиці, напроти ЖЕКа, прямо на проїжджій вулиці. Автобуси їздять, машини їдуть, а ми служимо літургію, всенощне бдіння.
Будівництво храму – це завжди певний подвиг, як духовний, так і матеріальний. За роки будівництва собору було усяке. Були і злети, були і гіркі моменти розчарувань. Однак з Божою допомогою, молитовним заступництвом Божої Матері, процес розвитку і наближення до розквіту парафії не зупинявся ані на мить. З роками церква стала активнішою і у своїх взаємовідносинах зі світським суспільством, у сфері освіти та культури. В теперішній час церква несе духовний заряд, духовну силу, яка є сила Духа Святого, сила божественна. А якщо божественна сила з'єднується з силою людською, то людська сила стає непереможньою і будь-яка справа стає їй під силу. Саме таким духовним потенціалом, своїм бездоганним служінням Богу і людям, отець Всеволод надихнув своїх сучасників об'єднатися в общину і створити один потужний церковний богослужбовий організм.
Свято-Ольгінська парафія, вона має невелику історію, недовго, але багато. Сьогодні Свято-Ольгінська церква є одною з самих таких великих парафій нашої єпархії. Багато людей приходять в цей храм і знаходять там для себе духовний притулок, втіху і світлу надію для свого майбутнього.
Нині золотими куполами сяє перлина лівобережжя – Свято-Ольгинський собор. Сучасна діяльність Свято-Ольгинського собору охоплює різні сторони суспільного життя. Функціонує потужня воскресна школа, здійснюється підготовка молодих людей у напрямках катехізації, церковної і соціальної роботи, викладання православної культури та початкової місіонерської діяльності. Пріоритет духовного розвитку здатен змінити свідомість і спосіб життя сучасної людини, переорієнтуючи її від гріха і бездіяльності на самовдосконалення та спасіння.
Безумовно, сюди приходить багато людей, які хочуть задовольнити свої духовні потреби, які мають можливість прийти до нашого храму, поспілкуватися з священником, отримати для себе відповіді на духовні запитання, освятитися в таїнствах Церкви Христової.
В силу свого церковного послуху мені часто приходиться бувати на Ольгинській парафії, звершувати богослужіння, спілкуватися з духовенством, з вірянами. І що дуже приємно дивує, що атмосфера тут на парафії завжди сімейна. Незважаючи, що ця парафія численна за своїми вірянами, що проходить багато людей крізь храм, тут завжди панує єдність, взаєморозуміння, повага один до одного, як духовенства до людей, так і людей до духовенства.
Нехай Господь береже нашу Українську православну церкву та Свято-Ольгинську парафію, берегиню віри і духовної сили усього народу лівобережжя православної столиці України. Нехай Господь береже у доброму здоров'ї настоятеля, клір, прихожан та всю боголюбиву приходську паству, допомагаючи зберегти віру, а разом із вірою і свідомість вищої справедливості та божественної правди, у здійсненні якої в людському житті торжествує вічна радість, щастя і свобода.
На цьому прощаємося до наступних вихідних. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, робити репости, ділитися з нами своїми враженнями та емоціями у коментарях і, звичайно ж, запрошувати нових підписників. Водночас ані на йоту не послаблюємо щиросердну молитву за наших воїнів-героїв, за медиків та рятувальників, за поранених, біженців та усіх постраждалих. Не забуваймо, ми єдина сильна та згуртована у Христі українська родина. І допоки серед нас пануватимуть принципи преподобного Антонія Печерського та рівноапостольної княгині Ольги, Україну не здолати, як і не здолати нашої святої Соборної і апостольської церкви. Христос посеред нас і є, і буде.